Дуже важливим етапом вирощування картоплі після її посадки є захист картоплі від шкідників та бур'янів. Сьогодні ми вам розкажемо, як ми боремося з бур'янами в насадженнях картоплі, у чому є важливість страхового гербіциду, що таке ґрунтовий гербіцид, якими діючими речовинами ми користуємося, що таке фітотоксичність картоплі від гербіциду, на що він може впливати та коли гербіциди не можна вносити. Захист картоплі від бур'янів починається ще задовго до її посадки. Коли ми збираємо попередника, в даному випадку це пшениця, озима чи соя, ми повинні розглянути е, видовий склад бур'янів на полі, який залишається, визначити з гербіцидами, які ми будемо вносити. Наприклад, є важко викорінювані бур'яни в насадженнях картоплі, наприклад, осот рожевий, хвощ польовий, з якими ми можемо боротися задовго до посадки картоплі. Відповідно, ми маємо запланувати внесення гліфосатів, ем це пе а, в залежності від ситуації на полі, якщо це дійсно необхідно. Справа в тому, що ці бур'яни дуже важко контролювати в насадженнях картоплі, і це зробити практично неможливо. Ми можемо в певній мірі їх трішечки пригнітити, але викорінити повністю неможливо. Коли ми внесли ці гербіциди ще після попередника, перед, наприклад, основним обробітком ґрунту, що ми робимо далі? Далі нам необхідно обов'язково запланувати сорт, який буде розміщуватись на тому чи іншому нашому полі. Справа в тому, що кожен сорт має свою певну чутливість до діючих речовин гербіцидів. Наприклад, є сорти, які є більш чутливі до дії метрибузину, але вони витримують його ґрунтову дію, але посходову дію не витримують. Спостерігаються великі опіки, як наслідок ризики зменшення врожаю. Е, також є деякі сорти, які категорично не витримують дію метрибузину навіть ґрунтової дії, тому туди необхідно підбирати інші діючі речовини. Також необхідно попереднику визначити видовий склад бур'янів, які домінують на, на наших полях. Справа в тому, що не всі діючі речовини діють на бур'яни однаково. Наприклад, метрибузин більше працює краще проти, наприклад, лободи. Метробромурон, він також може працювати дещо проти злаків, але повністю цю проблему вирішити нам не може. Також дуже велика проблема є амброзія. Конкретно в нашому випадку вона в нас ще не дуже сильно спостерігається, але на полях нашої держави її досить дуже багато. У цьому випадку нам необхідно підбирати окрему систему захисту картоплі від бур'янів до вашого поля і до сорту картоплі. Давайте трішки детальніше ознайомимося із схемою захисту картоплі від бур'янів на цьому полі. Конкретно тут було внесено після попередника гліфосат два з половиною літри на гектар і ем це пе а один літр на гектар, для того, щоб проконтролювати осоти і, наприклад, пирій. Коли ми посадили картоплю, за десять днів до сходів картоплі ми внесли ґрунтовий гербіцид. Це гербіцид на основі діючої речовини метрибузин шістсот грам на літр. Ми внесли конкретно на це поле нуль цілих шість десятих літри на гектар.
І потім спрацювали по сходах картоплі страховою схемою з тим самим метрибузином. Проти злаків ми поки що нічого абсолютно тут не вносили, будемо працювати дещо пізніше. Тут дуже гарно видно, як працює ґрунтовий гербіцид. Ось дивіться, на цій ділянці ось, мож-, можна чітко побачити невеличку таку плямку, де під час оприскування оприскувач вніс препарат. Ось. Це також межа нашого поля, але тут картоплю ми не садили, тому що це є така технологічна смуга. Нам це необхідно, щоб тут робити заправку оприскувача або там заїзд-виїзд техніки. Так от можна подивитися, яка була б картопля, якби ми не внесли ґрунтовий гербіцид. І так, є певні моменти, що ґрунтовий гербіцид не може повністю контролювати всі бур'яни, які є наявні там насіння в ґрунті, тому що вони переважно контролюють які? Однорічні бур'яни. Але все одно ми бачимо, що тиск бур'янів на картоплю буде значно менше, якщо внести ґрунтовий гербіцид. Є певні моменти, як правильно необхідно вносити ґрунтовий гербіцид. По-перше, ми повинні витримати температурні режими. Ми не можемо вносити ґрунтовий гербіцид, коли є досить дуже холодно, є ризик заморозків. Наприклад, конкретно на цьому полі ми дуже довго чекали, щоб внести коректно ґрунтовий гербіцид, тому що температури впали, нічні температури це були заморозки, нижче нуля, денна температура була п'ять-шість градусів тепла. Відповідно, навіть ті рослинки, які вже посходили бур'яну, вони знаходились в стресі і вони були неподатливі до дії гербіцидів. Тобто таке внесення було, буде дуже малоефективне. Тому ми почекали нормальних оптимальних умов, коли вночі температура була не нижче восьми градусів, у день була температура п'ятнадцять градусів, і спрацювали. Так, був ризик, що картопля зійде і ми пропустимо вікно внесення гербіциду, але в цьому випадку ми внесли все вчасно і можна подивитися на прикладі навіть цієї плямки, що це спрацювало досить дуже ефективно. Навіть на такому неструктуризованому ґрунті, який має грудку, ну, гребінь картоплі має значно кращу поверхню і значно кращу дію гербіциду. Оскільки ми вносимо ґрунтовий гербіцид дещо пізніше, ніж сама відбувається посадка картоплі, то ми очікуємо ще сходи однорічних бур'янів. Тобто ми садимо картоплю, чекаємо певний час, сходять бур'яни, ми моніторимо постійно ситуацію в гребені, щоб картопля була якомога ще далі від поверхні, тобто, тобто час до сходів ще був примірно десь сім-десять днів. Е, і до ґрунтового гербіциду ми також додаємо гербіцид контактної дії на основі диквату для того, щоб забрати сходи бур'янів, які вже в нас е, присутні на даний момент на полі. Е, це досить ефективно працює на однорічні бур'яни, але мало ефективно працює на багаторічні бур'яни, які можуть залишитися в нас від попередника. Скільки ми не будемо вносити гліфосати, наприклад, ем це пе а, після попередника все одно що залишиться, і тоді нам необхідно діяти відповідно до ситуації в полі. Як ми будемо діяти, ми розкажемо вам дещо пізніше.
Деякі гербіциди можуть негативно впливати на врожай, якщо його внести невчасно. Так, наприклад, діюча речовина римсульфурон не рекомендується до внесення, якщо є закладка бульб і бульби мають розмір уже як горошина, ну десь до одного сантиметра в діаметрі. Це може призвести в майбутньому до зниження якості врожаю і, відповідно, більшого відсотка некондиційної картоплі. Давайте переглянемо, що у нас зараз тут є на полі, викопаємо одну рослину і подивимося, чи можливо тут вносити римсульфурон, чи неможливо вносити е, для боротьби зі злаковими бур'янами. Що ми тут спостерігаємо? Є вже закладка бульб, так? Є вже бульби навіть більше в діаметрі, ніж один сантиметр. Досить гарно розвинута коренева система. Так? Ось. Це нам фактично забороняє внесення римсульфурона, тому якщо на цьому полі буде потреба боротьби з злаковими бур'янами, то нам буде необхідно підбирати інші гербіциди з іншими діючими речовинами. Ну, в нашому випадку ми на цьому полі при загрозі розповсюдження злакових бур'янів будемо вносити гербіциди на основі флуазифоп-пебутил, тому що він має найменшу фітотоксичність на рослини картоплі, не впливає на бульби, ну, згідно нашого досвіду. А в боротьбі проти дводольних бур'янів однорічних будемо використовувати метрибузин. Ну, конкретно на цьому полі ми бачимо, що йде вже процес майже змикання рядків, тому тут, можливо, ще одна обробка, якщо це буде необхідно. Зараз у нас випали опади, випало п'ятдесят міліметрів опадів сумарно. Ми маємо підвищення температур, тому, можливо, ще десь точково треба буде спрацювати гербіцидом проти, наприклад, дводольних бур'янів. Ну, це вже буде останнє внесення. Давайте на прикладі цього поля розглянемо, як працює наша страхова схема захисту картоплі від бур'янів, також особливості внесення гербіцидів по вегетації картоплі і як ми боремося проти однодольних бур'янів згідно нашої технології вирощування картоплі. На цьому тижні, тиждень тому назад, було внесено перше страхове внесення гербіциду на основі метрибузину сто грам на гектар разом із олійним прилипачем у розмірі триста грам на гектар проти сходів гірчака березковидного та лободи білої. Якщо більш ближче подивитися на стан гребнів зараз, можна спостерігати, що гербіциди спрацювали досить ефективно. Була оптимальна температура внесення, була витриманий регламентований час до випадіння опадів. У нас були досить інтенсивні опади в той період, і нам необхідно було працювати вікна. Але ми працю-, але ми тут спостерігаємо наявність сходів вже однодольних бур'янів.
Як ми будемо діяти в цій ситуації? У цій ситуації нам необхідно визначити фазу розвитку картоплі. Ми будемо орієнтуватися на найбільш розвинутіший кущ картоплі, тому що ми пам'ятаємо, що, наприклад, гербіциди на основі римсульфурона не можна вносити, коли є вже наявність бульб, сформованих бульб. Але також на чутливих сортах варто зауважити, що він, коли в нас нестабільні погодні умови, проявляє досить жорстку дію і фітотоксичність. Це гофрованість листя і невелика затримка в розвитку, тобто з ним необхідно досить працювати обережно. Давайте подивимося зараз, що в нас тут відповідно з картоплею. Ось ми спостерігаємо бур'яни, які знищені гербіцидом від страхового внесення. Ось це була фаза сім'ядола і один справжній листочок. Ось. І тут ми спостерігаємо нові сходи злакових бур'янів. Тобто ґрунтовий гербіцид уже їх слабко тримає, нам необхідно буде тут працювати. Ось. Ось злакові бур'яни. Так, ну і тепер викопаємо рослинку. Так, конкретно в цьому випадку ми бачимо, що навіть ще не розпочалась ініціація утворення столонів, тобто картопля ще досить молода. Тут можливо проти злаків спрацювати гербіцидами на основі римсульфурону, але це досить чутливий сорт, це сорт чіпсової картоплі. Ми в своїй діяльності будемо тут застосовувати гербіциди грамініциди на основі флуазифоп пебутилу разом із внесенням фунгіциду. Є один момент, який необхідно пам'ятати, коли ми вносимо грамініциди на картоплю. Це саме головне правило. По-перше, не можна змішувати грамініцид разом із іншим гербіцидом, тому що вони будуть підсилювати дію один одного, і може бути таке, що ми нібито хотіли корисно спрацювати і за один прохід нести два типи гербіцидів, так? Один гербіцид проти дводольних бур'янів, один проти однодольних, але ми можемо нашкодити і навіть знищити повністю насадження картоплі. Тому що, наприклад, там, якщо поєднати там високу дозу римсульфурона, поєднати, наприклад, із грамініцидом або метрибузину, то можна спостерігати великі підпали картоплі внаслідок відставання в розвитку, а при перекладанні штанг, наприклад, там, подвійному виливу, можна навіть взагалі знищити рослину картоплі. Е, нам цей гербіцид досить підходить, він дуже м'яко працює. В принципі, ми практично на всіх площах використовуємо саме грамініциди. Тобто окремо ми боремося проти дводольних бур'янів е- метрибузином і окремо ми боремося проти злакових на основі грамініциду. Ну і норма використання, якщо взяти стандартний флуазифоп пебутил, то проти таких бур'янів ми даємо десь сімсот-вісімсот грам на гектар, а проти ось пирію, ось, ну, необхідно давати вже літр даного препарату, тому що щоб це було досить ефективно. Також ми на полі бачимо певні багаторічні бур'яни. Ось, наприклад, у нас є гірчак, он ми, ми бачимо осот рожевий, так? Ось. І давайте подивимося на його стан. Дивіться, ми бачимо тут дію гербіцидів.
Так? Оскільки тут були поодинокі осоти, ми проти них спеціалізовано не працювали. Ми працювали нашою стандартною схемою. В даній ситуації метрибузин його певним чином вегетацію пригнітив, картопля підніметься. Після проведених підживлень пройде певний час, волога є, вона буде рости, і цей осот залишиться десь там біля картоплі. Тобто він нам таким конкурентом не буде. Якщо ж проти нього не спрацювати, то він матиме дуже велику масу, це буде перешкоджати збору врожаю комбайном, це буде забирати елементи живлення від картоплі, тому необхідно в першу чергу також звертати увагу і на такі бур'яни. Як проти них працювати? Це можна зробити до сходів картоплі. Якщо ми посадили картоплю, вони зійшли, можна спрацювати гербіцидами, наприклад, гліфосатами, але практика показує, що це досить малоефективно, тому що весняне внесення гліфосатів, воно само по собі е, не є дуже ефективним і не викорінює повністю бур'яни. Е, ми ж працюємо таким чином. Перше внесення ми працюємо ем це пе а до сходів картоплі. Ми можемо давати ем це пе а літр на гектар, наприклад, там, певних препаратів. По сходах картоплі ми можемо працювати точково по осотах, ну і, наприклад, по гірчаках багаторічних ми можемо працювати за висоти картоплі десять-п'ятнадцять сантиметрів, ось конкретно як тут у цій фазі, ми можемо працювати до сімсот грам на гектар. Коли вже картопля має висоту е, рослин, е, має більше п'ятнадцяти сантиметрів, ем це пе а вносити не можна, тому що буде фітотоксичний прояв на картоплі, покрутить листя, вона відстане в розвитку, і ми тоді не тільки зменшимо вегетацію бур'яну і, можливо, десь там його знищимо, а ми так само і знищимо насадження картоплі. На попередньому полі ми бачили невеличкі е, сходи багаторічних бур'янів. На цьому полі ми вам хочемо показати, як боротися проти цих бур'янів в насадженнях картоплі, якщо попереднє внесення гліфосатів, наприклад, ем це пе а восени, було неможливим. На цьому полі була попередником соя, і ми не могли внести гліфосати, тому що після збору одразу необхідно було розпочати оранку, сходів бур'янів не було, тому що була велика посуха і досить дуже високі температури, просто не було цільового бур'яну, проти якого ми працюємо. Весною ми побачили, що на цій площі після внесення добрив почали інтенсивно проростати осоти. Конкретно на цьому полі ми працювали таким чином. До посадки картоплі було внесено один літр ем це пе а, суто проти осотів.
Потім далі, після посадки картоплі, вже по гребнях, коли картопля вже була посаджена, гребні були сформовані, ми внесли були сімсот грам ем це пе а на гектар. І потім ми ще спрацювали страховою схемою метрибузином триста грам на гектар, метрибузин шістсот грам на літр, триста грам на гектар, разом із триста грам олійного прилипача. Результатами ви можете побачити ось тут. Дивимося, що рослини осотів та молочаю, вони є досить прибиті. В насадженнях картоплі вони вже нам загрози прямої не несуть, тому що картопля підніметься, тут вже йде справа до змикання рядків, і вони не будуть вже такі шкодочинні. Якби ж ми не зробили цих внесень, ми б зараз би спостерігали тут би картину, що осоти були вище картоплі. Тут живлення має досить велику кількість азоту. Конкретно на цьому полі ми маємо сто шістдесят кілограмів діючої речовини азоту, а азот плюс бур'яни, плюс оптимальні умови – це буде дуже велике розповсюдження, дуже великий ріст. Тому на гербіцидному обробітку економити в картоплі не можна. Але необхідно пам'ятати такі правила внесення страхових гербіцидів. Ну, конкретно давайте розглянемо на прикладі внесення цього поля. Значить, перше правило – це ми можемо використовувати лише ті препарати, які зареєстровані на внесення на дану культуру. Друге правило – це дотримування оптимальних е, температурних режимів внесення та інших кліматичних факторів. Значить, ми не можемо вносити страхові гербіциди, коли температура в нас опускається нижче нуля, є ризик, наприклад, в ніч, в нічний час, і є досить низькі температура в день. Чому? Тому що це буде малоефективно, нам прийдеться працювати повторно. І тут є такий один момент. Якщо вже є сходи картоплі і є бур'яни, і нам необхідно працювати вибірково по цих бур'янах, ми завжди маємо пам'ятати, що коли ми вносимо гербіцид на бур'ян, він так само потрапляє і на картоплю. І картопля, хоча попри те, що вона є нечутлива до діючої речовини, але за критичних умов погодних вона може проявляти певну чутливість. Це може бути пожовтіння. Ось, наприклад, конкретно ось в цій ситуації, ось бачимо пожовтіння листової пластинки, це є е, дія залишкова від метрибузину. Воно в цілому не дуже впливає на врожайність, але якби тут ми спрацювали за дуже несприятливих умов, рослини картоплі були б жовті і було певне відставання в рості, це позначилось на нашій врожайності. Та й коли ми вносимо гербіциди за несприятливих умов на пригнічені бур'яни, які знаходяться в стресі, гербіцид не буде працювати. Особливо гербіциди системної дії, тому що сокорух буде дуже уповільнений в рослинах бур'яну і або зовсім буде припинений.
Ще один немаловажливий момент, про який ми говорили раніше, це чутливість картоплі до різної групи гербіцидів. Є гербіциди, наприклад, які можуть впливати, наприклад, на розтріскування бульб. Наприклад, римсульфурон не можна вносити, коли вже в нас сформовані бульби. Бульби вже мають там діаметр більше там, одного сантиметра, тобто ми не вносимо. Тоді необхідно працювати проти злакових бур'янів грамініцидами. Також чутливість картоплі, сортів картоплі до окремих діючих речовин. Наприклад, це сорт Мелоді, вона є мало чутлива до метрибузину, тобто ми можемо ним працювати як по вегетації, так само і до сходів. Є сорти картоплі, які дуже чутливі до метрибузину, і там необхідно підбирати інші схеми захисту. Це необхідно уточнити в оригінатора сорту обов'язково, тому що на основі цього ви маєте будувати свою схему захисту. В наступному випуску ми обов'язково вам покажемо технологію фунгіцидного та інсектицидного захисту картоплі. А щоб це не пропустити, підписуйтесь на канал «Ґрунтовно», ставте лайки та пишіть коментарі.